Дорогі ліцеїсти, шановні вчителі та батьки, від імені Дипломатичної академії України щиро вітаю вас з початком нового навчального року та Днем знань. Дорогі ліцеїсти, ви зробили важливий та амбітний крок на шляху до опанування азів та премудростей міжнародних відносин, міжнародної економіки та міжнародного права. Ви стали учнями ліцею міжнародних відносин, Університету митної справи та фінансів. І тепер ви можете з гордістю називати себе ліцеїсти-міжнародники і пишатись тим, що ви доєдналися до великої української родини міжнародників. Щиро вітаю вас в нашій родині і бажаю вам легкого навчання, цікавого пізнання світу, всебічного розкриття ваших талантів та можливостей, надбання вірних і надійних друзів і здійснення найсміливіших мрій. Хай щастить вам на цьому шляху. З особливою приємністю хочу привітати з Днем знань шановних вчителів ліцею міжнародних відносин, які своєю щоденною самовідданою працею, своїм терпінням та любов'ю до своєї праці творять наше майбутнє, майбутнє нашої країни і наших дітей. Шановні педагоги, бажаю вам міцного здоров'я, натхнення і радості від результатів вашої шляхетної праці. Шановні батьки, ваші діти – це ваша гордість, ваша заслужена гордість. Любіть, підтримуйте і пишайтесь вашими дітьми, бо вони цього дуже зараз потребують. Дорогі ліцеїсти, шановні вчителі та батьки, бажаю всім нам мирного неба, світлої надії і віри в наше майбутнє і в нашу перемогу. Все буде Україна!